Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до чарівної країни математики, в якої мешкають цифри, геометричні фігури. Там будинки різної висоти, дороги різної ширини. Подивіться, стоять два будиночка. На жовтому будиночку яка цифра? Так, цифра 1. А на зеленому будиночку яка цифра? Так, цифра 2. Ви вже, малята, знайомі з цими цифрами. Цифра 1 означає, що предмет 1. Цифра 2 означає, що предметів 2. Біля будиночків гуляють тваринки. Давайте допоможемо знайти їм свій будиночок. Будиночок з цифрою 1 живе тваринка, яка одна. А в будиночку із цифрою 2 живуть тваринки, які по дві. Порахуй, скільки їжачків? Два. В якому будиночку вони живуть? В будиночку цифрою 2. А скільки мишок? Одна. В якому будиночку вона живе? У будинку з цифрою 1. Порахуй, скільки зайчиків? Один. А де він живе? Так, в будиночку з цифрою 1. Малята, а зараз порахуйте, скільки кошенят? Так, два. В якому будиночку вони живуть? Так, в будиночку під номером 2. А скільки білочок? Одна. А в якому будиночку вона живе? Так, у будинку з цифрою 1. Порахуйте, скільки цуценят?
Так, два. Під яким номером будиночка вони живуть? Вірно, під цифрою 2. Молодці, малята, ви всім допомогли. А зараз ми познайомимося з новою цифрою. А щоб дізнатися, з якою і як вона називається, ви повинні порахувати банани. Було у мавпочки Анфіси спочатку два банана, а мавпочка іще один зірвала. Порахуйте, скільки стало. Скільки у мавпочки було бананів? Два. А скільки вона зірвала? Один. Порахуйте, скільки стало бананів. Один, два, три. У мавпочки стало три банана. Перед вами цифра 3. Цифра 3 означає три предмета. А зараз давайте пограємо в гру. Порахуй. Порахуй, скільки метеликів. Один, два, три. З якою цифрою позначити метеликів треба? Так, цифрою 3. Порахуйте, скільки пташок. Один, два, три. З якою цифрою позначимо пташок? Вірно, з цифрою 3. Скільки ялинок? Один, два, три. З якою цифрою позначимо ялинки? Молодці, з цифрою 3. Малята, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомилися? Вірно, з цифрою 3. Ви сьогодні, малята, були молодці. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу.